Хотів би розпочати, друже, з тобою розмову про те, наскільки ти вважаєш реальними перспективи зустрічі Путіна і Трампа з огляду на заяву Ердогану, яку він зробив після зустрічі з Трампом. Бо він же сказав, я з Трампом погодив, Трамп готовий прилетіти, але от чи Путін готовий прилетіти до Стамбулу чи Анкари?
Ну, чесно кажучи, мені це поки дуже сумнівним видається. Не тому, що Трамп там, наприклад, може не поїхати, або там Путін може не поїхати.
Угу.
Якщо там Трамп реально скаже Путіну: "Давай зустрінемося", Путін прибіжить, прилетить, припливе. Тут питання в іншому. Їм якщо зустрічатися, і Трампу, і Путіну, але давай з Трампа йти, тому що він тут буде, ну, лідером, в принципі. Йому треба тоді якась конкретика, треба щось підписувати, треба давати щось, якийсь умовний документ, чи я не знаю, якесь умовне комюніке про те, що вони не просто зустрілися попити кави, а вони, власне, зустрілися, щоб вирішити якісь серйозні питання і поставити по цим питанням крапку. В даному випадку це, звісно, завершення російсько-української війни. Я не бачу зараз такого документа, з яким, ну, вони можуть зустрітися, які вони можуть, умовно кажучи, парафувати. Ну, тобто наперед, якби, да, там, озвучити і підписати. По-перше, через те, що цей документ обов'язково буде потребувати присутності України, і без України це неможливо. Що б там не думали в Вашингтоні, і тим більше, що б там не думали в Москві. Цього не буде. Розумієте? Ну просто не буде, тому що Україна на це не піде, Зеленський на це не піде, і це позиція народу, це позиція країни. Да? Тому це перший варіант. І другий варіант, ну, на сьогоднішній день Росія не продемонструвала взагалі жодних поки натяків, що вони готові хоча б якийсь формат, якийсь варіант розглядати, крім того абсолютно дегенеративного варіанту меморандуму, який вони, власне, представили на останній зустрічі в Стамбулі. Тому просте питання: навіщо зустрічатися? Я, до речі, нагадаю, що одна з останніх зустрічей, яка була між Трампом і Путіним, саме зустріч, була в 2018 році, коли Трамп був президентом Сполучених Штатів.
В Фінляндії, да.
Так, і після цієї зустрічі, я дуже добре пам'ятаю цю історію.
Угу.
Всі американські медіа, навіть республіканські, змішали Трампа з багнюкою. І вони сказали, що це просто було незрозуміло навіщо.
Да.
Путін був абсолютним альфа, таким самцом, да? Якби Трамп виглядав дуже блідо, і ця історія, вона пішла на, ну, дуже-дуже в негатив, власне, для президента Сполучених Штатів. І тому зараз, якщо просто зустрітися полялякати, для Трампа це великий ризик, тому що це розіб'є той образ, який він зараз ліпить, образ людини, яка закінчила вже 4 війни, правда, дві з них невідомо де відбувалися і взагалі чи були ці війни, тому що він там вже і Сербію з Косово згадав, сказав, що це конфлікт, який я теж завершив. І йому зараз робити таку зустріч, ну, немає сенсу. Якщо вони от реально про щось таке зможуть домовитися, це буде означати, що є якийсь документ, І вони поставлять крапку тоді у війні. Я не сильно просто представляю, як вони зустрінуться і там домовляться домовлятися далі. Це буде дуже велика поступка Путіну, у Путіна нема чим розплатитися за це, давайте так скажемо. Ну, для Путіна, звісно, це крутий варіант. Я, типу, зустрівся з Трампом, ми якби, типу, вирішили багато якихось речей, але ну, що з цього Трампу? Ну, нічого. Скажімо, коли він зустрічається з якимись іншими лідерами, ми це дуже добре бачили от, на прикладі саміту НАТО, так, він щось отримує.
Угу.
В даному випадку він нічого від Росії отримати не може. Єдине, що він може отримати від Росії, це завершення війни. Умови – це інша історія, але це вихід Путіна, його заява. Я такий-то, такий-то, значить, завершую війну, і ми ставимо, скажімо, там крапку на цьому.
Я дещо по-іншому бачу. Ми домовилися тут про припинення вогню по лінії розмежування, всі територіальні претензії обох воюючих сторін і так далі, тому подібне, весь пакет спірних питань буде вирішуватися на переговорах, які будуть проходити у двосторонньому форматі Україна-Росія.
Класний варіант, тільки в мене просте питання. Ну, а навіщо Путіну це? Це ж, по суті, дивіться, Путін робить те, що хоче США і хоче Україна.
Я відповім.
Ми хочемо припинення вогню по тій лінії, яка є зараз. А потім немає активної фази бойових дій, немає ніяких атак, просувань, хтось це повинен моніторити, тобто це вже як мінімум потребує певного документу деталізованого, да? А далі ви там до безкінечності домовляєтеся, значить, про територіальні питання і так далі. Навіщо це Путіну? Що він за це отримає?
Я думаю, що для нього головним зараз буде питання саме поступове зняття санкцій в процесі цих переговорів, відновлення торгово-економічних зв'язків з іншими країнами і накопичення сил для сценарію Чечня-2, а також для Трампа це можливість підписання із Сполученими Штатами Америки низки економічних угод. І така стабілізація на Росії, оскільки там ситуація, ну, вкрай непроста. Буквально вчора, ну, ти точно бачив, він у Мінську, Путін говорив, що ми готові, типу, закрити очі, що в нас заберуть заморожені активи, але ми будемо розвивати свої там альтернативні платіжні системи. Проти чого категорично виступає Трамп. Ну, тобто я вбачаю в цьому такий певний торг.
Ну, можливо, ну, слухай, ну я поки не бачу, що вони готові там. Це ж дивись, це ж треба буде війну припинити до 2000.
Вогонь. Припинити вогонь.
Вогонь. Ну, давай так, активну фазу бойових дій.
Да. Да.
Я пам'ятаю, я колись на ефірі сказав цю фразу, один народний депутат зі «Слуги народу» каже, що це за термін такий? Це ж не юридичний термін. Я кажу, ну, звісно, не юридичний термін, це просто констатація факту. Да? Юридичний термін – це буде там перемир'я якесь або ще там щось, да?
100%, да. Угу.
Але взагалі підписують угоду про припинення вогню, вона так і звучить. Да? В даному випадку активна фаза.
Так.
Ну, тобто я так розумію, що це тоді буде до 2029 року. Тобто до завершення каденції Трампа.
Щонайменше.
Ну, слухай, Як на мене, це непоганий варіант навіть для нас. Просто за умови, якщо ми ці 3 там роки, 4 роки не профукаємо, а будемо займатися підготовкою оборони і неможливістю реалізувати сценарій Чечня-2.
Так. Мгм, мгм.
Я розумію, про що ти говориш, і я переконаний, що аудиторія в тебе дуже освічена, вона теж розуміє, про що мова йде.
Да.
Да? Піднакопити сили, типу вирішити потім питання України. Ну, з чеченцями це проканало через те, що вони в тому числі зсередини їх розбили, поділили на різні групи там і так далі.
Мгм, мгм, мгм.
Ну, з Україною воно точно, мабуть, не проканає, але, в принципі, спроба може бути. Ну, подивимося, я, на жаль, поки не бачу передумов, і я скажу так, цей сценарій був би супероптимістичний, враховуючи ті умови, які ми зараз маємо. Плюс, все ж таки, мені здається, Путін мінімум до жовтня місяця, він захоче ще повоювати. Він захоче...
Ну, я не кажу, що це буде завтра, але
Що це зараз? Так. Якщо ми беремо якусь певну перспективу, можливо. І дивись, тут же ще є один важливий момент. У Трампа зараз, після саміту НАТО і після сьогоднішньої заяви про Китай, чергової, до речі, заяви, що ми там щось підписали і так далі, в нього ж залишається єдина проблема, ну, в його розумінні, це Європейський Союз.
Мгм. Китай підтвердив. Так.
Що робити з Європейським Союзом? Він, до речі, Макрон, до речі, на саміті в НАТО, НАТО точніше, да, про це намагався сказати Трампу. Трамп дуже так показав, що я не збираюся зараз на ці теми тут говорити, я сюди приїхав тріумфувати, хвалить мене, цілуйте, носіть на руках і так далі.
Мгм.
Але це ж проблема є. Тобто йому треба вирішити спочатку цю проблему. А чому я кажу зараз, що вона для нього стає головною? Тому що, на жаль, для нас, я підкреслюю, на жаль для нас, в цій ситуації Російська Федерація виглядає певним інструментом тиску на той же Європейський Союз. От ми давайте угоди укладати, мита. Бачите, от війна ж триває російсько-українська, а ці ж ненормальні можуть полізти на вас, Нарва там і так далі. Тому давайте угоду укладемо, і тоді Сполучені Штати, як Трамп сказав, лідери всі дійсно переживають про свої країни, вони не можуть обійтися без нас. Він їм прямим текстом каже: хлопці, тарифи, мита, бабки, і я буду тут, і американці будуть тут в Європі, будуть вас захищати. Як тільки він, повірте, це питання вирішить з європейцями, він активізується тоді щодо вирішення питання з Російською Федерацією.
Мгм.
Тому що вона йому не повинна...
А, тобто черговість ти таку бачиш, да?
Ну, мені здається, що так, скоріш за все, буде так. Тобто, слухай, Росія реально зараз для Трампа – це інструмент певною мірою.
Так.
Це інструмент. І ну, ми ж розуміємо, що він дуже цинічна людина, і він навряд чи від такого інструмента відмовиться.
Мгм, мгм. Мгм.
Тому з великою ймовірністю він його поюзає. Ну, недовго. Ну, слухай, нас же ж так лякали там страшним літом, пекельним літом і так далі. Ну, більш-менш, слава Богу, червень закінчується. Да, якби, Росія не здобула взагалі нічого такого, що вона хотіла, ну, як мінімум за літній там місяць і травень, бо вони ж ведуть, по суті, наступ 2 місяці.
Більше того, ситуація в Сумській області стабілізована. Я тут схильний довіряти нашим військовим, тому що в тому числі, як, мабуть, і у тебе, в мене є знайомі, які там знаходяться, вони кажуть, дійсно, останні півтора тижні росіяни просто вперлися і вони нікуди не можуть іти. Сил не вистачає, наші укріпилися, і якби ситуація, ну, як мінімум, стабілізована.
Угу.
Да, в них є там посилення тиску в Донецькій області, це відома історія, але знов без критичних якихось там моментів. І от ну, Трамп може так подумати, два місяці, ще там 3 місяці, Путін типу буде тиснути, буде стирати свої війська, ну якісь там кілометри захоплювати, віджимати, да, можливо і не буде, все ж може бути. А я в цей час якби з європейцями про все домовлюсь, європейці налякані, що дивіться, ці ж варвари не зупиняються, вони ж все одно пруть.
Угу.
Плюс, що там у нас в вересні місяці в Білорусі буде?
Захід 2025.
Навчання. Да. Келлог, мені здається, поїхав з Лукашенко, чисто йому сказав, що забудьте про якийсь наступ на Україну, забудьте наступ на європейські країни. І Лукашенко сказав: ні-ні-ні, у нас просто навчання, потім війська повернуться в казарми. До речі, наш колега пан Денисенко сказав, що, можливо, там ще питання пов'язано з шахтами ракетними, які Білорусь не знищила на відміну від України, і які в Білорусі залишилися.
Угу.
Тобто Росія туди завезла тактичну ядерну зброю, може, в них є типу ідея завести туди і не тільки тактичну. І, можливо, Келлог цю інформацію якось хотів там відфільтрувати, да, і передати якесь вітання Лукашенку, ну, що, типу, не треба цього робити, бо це сильно міняє баланс, і це якби не подобається Штатам.
Угу. Угу.
І на фоні всього цього Європа погодиться на те, що буде просити Трамп. Як сьогодні сказала Урсула фон дер Ляєн, да, вона каже, ми з одного боку готові, з іншого боку, може і не буде.
Ну, да.
Але ну, це торги почалися. Вони зараз на щось вийдуть, Трамп протиснув їх на 5%.
Угу.
Я думаю, що вони нормально насправді домовляться по тарифам з європейцями, тому що в чому проблема? Дисбаланс торгівлі 300 мільярдів. Не на користь Сполучених Штатів. 300 мільярдів. Ну, хтось каже, це колосальні гроші. Ну, в масштабах торгівлі, слухай, це пару пакетів великих військової допомоги, яку купить Європа у Сполучених Штатів, і цей дисбаланс покриє. Все. Це, до речі, що там, один бомбардувальник Б-2, ну, правда, вони їх не продають, він там 2,5 мільярди коштує, да? <laughs> Але так, якщо подивитися, тобто дисбаланс 300 мільярдів можна дуже легко покрити. І це не є проблемою.
Ну так, це не критично. Я з тобою погоджуюсь, не критично, але цікава версія, будемо дивитися, наскільки спроможним буде Трамп домовитися з європейцями, бо європейці не на жарт впираються, і я особисто вбачаю, що Європа не хотіла пришвидшення переговорного процесу щодо припинення російсько-української війни. Ну, вони принаймні про це говорять голосно.
О, тут бачиш, так дивись, тут виходить, що це взаємна така історія. Трампу треба це як тиск на Європу. Європа з точки зору виснаження, давай речі своїми іменами називати, виснаження, скажімо так, росіян. Але я розумію, знов-таки, в них дуже така цинічна позиція, але в мене просто в цьому питанні, в моменті тоді одне питання виникає. Якщо ви вже відверто говорите про те, що Україна – це ваш щит, Україна – це, ну, по суті, ну, ми не з своєї волі стали, да? Тут єдиний момент, який вони і так на нас напали, да? Якщо ви вже просто, ну, цим якби користуєтеся, ви можете тоді хоча б на цьому фоні закрити рота Орбану.
Ні, не можуть.
Ну, а от питання, да? Ну ви ж, ну ні, насправді вони можуть, просто вони бояться.
Вони не хочуть, не, ну, це ж логічно.
Вони бояться, що це вдарить по єдності Європейського Союзу. Вони могли б хоч завтра внести зміни, могли, в них є голоси під це, прибрати консенсусний принцип, наприклад, да? Зробити це принцип, там, не знаю, кваліфікованої більшості, 2/3, коли там голосує, і виконати Орбана взагалі до чортової матері. Да? Абсолютно тут проблем би не було. Але от поки вони це не переступають. При тому той же Орбан, я думаю, десь прекрасно в глибині душі, якщо він тільки не відверто російський агент, розуміє, що для Угорщини Росія теж представляє небезпеку. Потенційно в майбутньому. Ну просто Орбан не мислить такими категоріями, на відміну від інших європейців. Він мислить категоріями втриматися при владі. А в нього зараз, у його партії там не все добре з рейтингами, і він з великою ймовірністю просто пролетить, власне, на наступних виборах.
Я думаю, поки що ми будемо спостерігати за цим, бо в мене таке враження, що ми перебуваємо в такому певному, не те що вакуумі, а в перехідному періоді, коли підготовлені були саміти Європейського Союзу, НАТО, ПАРЄ, Європейська Рада, навіть Путін провів цей Євразійський економічний форум у Мінську. Трамп завершив добре чи погано, але навіть ізраїльсько-іранський конфлікт, направду так і є, там велика його заслуга. Тому, справді, наступним питанням порядку денного Трампа є і припинення російсько-української війни, і, як ти слушно зауважив, саме і підписання угоди з Європою. Вона йому дуже важлива. Ну і Китай. З Китаєм він врешті-решт підписав угоду, але я думаю, що це ненадовго ця історія.
Це проміжна історія, але слухай, коли він підпише з європейцями, в нього ж він же це ж заради чого він робить, тому що він прекрасно розуміє, що якщо він не підпише, Європа може підписати щось подібне з Китаєм. А Китай там готовий зробити все, що завгодно, заради гарних економічних взаємовідносин.
Так.
Тому тут така, в 19 столітті була велика гра на Близькому Сході, там, да? А в нас зараз велика гра відбувається отут. Європа знову <laughs> мовою цих <laughs> деяких махрових політологів, Хартленд, да? <laughs> Хартленд повертається, але ну так і є. Світова політика знову робиться в Європі. Да, вона завжди, в принципі, робилася, вона знову в Європу повертається. Тому...
Ну, є думка про те, що вона знаходиться на азійському континенті, але ми зараз не про це.
Але вони чомусь лізуть в Європу. Вона та там, але лізуть та вони в Європу все одно.